Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тому зустрічайте ось такий шикарний Nissan Patrol дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим двигуном п'ять і шість, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Автомобіль у нас офіційний, стильний, динамічний, вмісткий та потужний позашляховик в гарній комплектації. Має просторе багажне відділення, три ряди сидінь, сім місць. Багажне відділення в нас з електроприводом. Задні парктроніки, оригінальні легкосплавні двадцятидюймові диски. Зсередини нас зустрічає ось такий шикарний темний шкіряний салон, зона клімату, монітори, світла стеля та люк. Безключовий доступ, електропривід переднього ряду сидінь, пам'ять положення сидіння водія, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з пам'яттю положення, підігрівом, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, керування повним приводом та вибір режимів їзди. Пробігу даний автомобіль має двісті тридцять три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!